Простий та смачний рецепт ароматних лисичок. Крім лисичок, нам потрібна одна цибуля, пара зубчиків часнику, трохи вершкового масла для смаження та сметана, в мене домашня. Трохи промиваємо гриби та складаємо їх в глибоку миску. Заливаємо окропом, так, щоб він гарно покрив гриби, і зверху трохи притискаємо. Залишаємо так на п'ять хвилин. Цибулю та часник ріжемо дольками однакової товщини. п'ять хвилин пройшло, викладаємо гриби на суху пательню, ставимо мінімальну температуру та накриваємо кришкою на десять хвилин. Через десять хвилин відкриваємо кришку, ставимо звичайну температуру для смаження, чекаємо, щоб випарувалася вода. Коли вся вода випарується, починаємо смажити. Додаємо шматочок вершкового масла і одразу цибулю і часник. Гарно перемішуємо. Смажимо, орієнтуючись на готовність цибулі. Додаємо сіль та перець за смаком. Викладаємо на тарілку і зверху приправляємо ложкою сметани. Ароматні лисички готові. Смачного!